Дитинство і юність, квітучая пора, дитячі серденька так прагнуть всі тепла. До неньки пригорнуся і ручки простягну, і ними татуся я міцно обійму. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи вороття нема. Дитинство так швидко плине на землі, не вернеш ніколи діти золоті. Шануй батька й матір, це заповідь свята, і буде тобі добре ще й довгі літа. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи вороття нема. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи вороття нема. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи вороття нема.
Шануймо і батька, і матір шануймо, і нас шануватимуть діти колись. Все те, що від Бога в душі, не марнуймо, щоб наші надії щоденні збулись. Сьогодні нелегко знайти своє щастя у грішному світі, де безліч тривог. Та добре, що нас опікують так часто і батько, і мати, і праведний Бог. Згадаймо їх слово, напутнє в дорогу, яка крізь роки у життя повела. Їх слізну і щиру молитву до Бога, що нас неслухняних від зла берегла. А як же їх теплу усмішку забути, у погляді ніжним зажури не раз, щоденно щасливими бачити нас.
Шануймо любов'ю і батька, і матір, два різних крила, що підносять увись, тоді тільки щастя ми будемо мати, і нас шануватимуть діти колись. Амінь.